Підкорювачі вогню у Львові. У нас відбувся чемпіонат України з пожежно-прикладного спорту серед юнаків. Участь взяли двадцять сім команд із усіх областей Севастополя, Криму та Києва. Усі колективи виставили на змагання три вікові групи. Такі турніри дуже важливі. Вони дозволяють юнакам уже зараз зробити свій вибір на користь професії пожежника.
Взагалі пожежно-прикладний спорт включає в себе чотири види змагань. Це пожежна естафета чотири по сто, подолання стометрової смуги з перешкодами, бойове розгортання та підйом по штурмовій драбині. Взагалі пожежно-прикладний спорт – це своєрідне дзеркало вишколу пожежного, пожежного рятівника.
Середа – другий день турніру. Учасники уже встигли показати себе і тепер можуть реально оцінювати свої можливості.
Вчорашньому дню ми зайняли з командою двадцяте місце. Я зайняв по стометровій, по стометрівці друге місце.
Кожна команда збирала юнаків з усієї області, тому тут зібралися справді гідні спортсмени. У кожного з них є свої улюблені види.
Моїм улюбленим видом є цей бойове розгортання, бо тому що це є командна, якби, справа, і нам треба всією командою гарно впоратися зі своєю роботою. Рівень учасників є дуже такий сильний. Ну, багато хлопців є, що мало тренуються, але вони дуже показують хороші результати.
Пожежно-прикладний спорт не лише корисний, але й надзвичайно ефектний вид, в якому не обійтися без доброї фізичної підготовки.
Потрібно тренуватися для того, щоб здобути показники, такі, як потрібно. І, не знаю, всі учасники дуже рівні, змагаються на рівні, на високому дуже рівні.
На рівні з великими змагається і наймолодший учасник Мар'ян з Франківщини.
Мені подобається, бо тут, бо я хочу стати пожежником, і це мене вчить більшого і цікавого.
Наскільки тобі важче змагатися проти вже дорослих спортсменів? Чим важче?
Та мені нічим важче. Не просто через одну я по кожній, і все.
Українці можуть спати спокійно, в разі пожежі їх буде кому рятувати. Перше місце виборола команда з Волині. Віталій Кулачковський, Роман Миленький. Головні новини Львова.